У російському місті Челябінськ дев'ятнадцятого січня виникла масштабна пожежа на території торгово-розважального комплексу "Європа-Азія". Про це повідомляють прокремлівські ЗМІ. У Ем Ен Ес Росії заявили, що вогонь спалахнув вже після закриття ринку і начебто людей там не було. Кажуть, що пожежа може перекинутися на сусідні будівлі і триває евакуація працівників із торгового центру. Площа загоряння становить понад тисячу двісті квадратних метрів, а до гасіння залучили дев'яносто шість осіб і тридцять шість одиниць техніки. Пожежі присвоїли третій ранг складності з п'яти. Про постраждалих росіян, на жаль, поки нічого не відомо. Однак, як завжди, в росіян все як не в людей. Відомо, що пожежники не можуть загасити пожежу, бо колодязі гідранти під снігом, який комунальники не прибирають з початку року. Тож гасять згарище водою з річки Міас. А місцеві підприємці викидають речі зі своїх павільйонів, щоб вогонь не ширився. Весь центр міста за завісою диму.